Вітаю вас, мої дорогенькі. Перед тим, як ми перейдемо до Сум, хочу вас про дещо попросити. Пам'ятаєте, ми вже збирали для цих військових ось на авто. Вони ось тут є відео. В мене в спільноті, мої дорогенькі, на моєму каналі. Ось в спільноті я зробила допис. Я пишу зараз ніч, вже у вас майже вже друга ранку. Ось, щоб ви зранку мали це відео. Ось, і хочу зробити цю об'яву, щоб ви перерахували для нічного бачення, прибор нічного бачення. Тут є Монобанк, тут є інший цей Приватбанк, мені здається. Ось, будь ласка, перерахуйте, хто скільки може, щоб швидше допомогти нашим військовим. Вони потім знову зроблять відео, як ми зберемо всі кошти. Я, наскільки бачила, у Монобанк, хто платить, перераховує, там видно, яка вже сума є. І так, мої дорогенькі, зараз ходить дуже багато інформації, навіть ви мені писали, я тільки ваші коментарі не виписала. Мені з комп'ютера важко копіювати, тому що я потім не можу сюди покласти комп'ютер, і я собі що по пам'яті записала. Дивіться, мене цікавить така справа. Наразі ворог знищує Сумщину. Як кажуть, з лиця землі стирає. Там іде, наскільки я розумію, евакуація. Якщо є в когось знайомі, комусь допомагайте один одному, будь ласка, це теж від мене таке, гуртуйтеся. Ось, тому що як не ми, то хто. І хочу порівняти дещо. Пам'ятаєте, ми робили розклад на оце російський цей легіон, який пішов на Белгород, незрозуміло чому вони не пішли на Курську область, щоб знищити ворога саме там, звідки запускаються, обстрілюється Сумщина. Оце мені незрозуміло. Трошечки я не військовий, але такі речі, ви знаєте, багато мозку не треба. Але виявляється, що Давайте спочатку перше питання. Що спільного між походом на Білгородщину, так? Бо кажуть, там евакуація проходить. Зараз ми подивимося. Ось, я спробую зараз, що встигну. І між тим, що знищується Сумщина. Що спільно між цими двома? Тому що це відбувається в один і той самий час. Зараз ми подивимося, що спільно між цими двома подіями. Тут якийсь наказ іде. І скажу відверто, якась, знаєте, коли випадає лицар жезлів, для мене це якась показуха на дуже швидкий час, як сірничок запалити. І, знаєте, це як факел, коли запалюється, от коли, знаєте, оці факіри такі, чи як от вони називаються, коли вони цей вогонь такий роблять, і люди відвлікаються від усього, дивляться саме на це. Ось тут і відбувається ось така показуха. Навіть що карта показує, потрібна в зовсім в іншому місці потрібна допомога. А тут показуха відбувається. Ось як. Ой. Да, емоції пішли не туди, показуха пішла не туди. Тобто допомога пішла не в ту сторону. Вона там взагалі не потрібна. Ось що я бачу. Тобто, виглядає, що... Зараз я ще докладу, тому що мені ще не зрозуміло. Не зовсім ще зрозуміло мені. Ну, це, знаєте, відвернути увагу. Відвернути увагу українців і російської населення. Це для двох сторін. Таке враження, це для двох сторін відвлікти увагу. От і тут близнючки йдуть. Тут теж. Угу. Розумієте? Відвлікти увагу, відвернути увагу від важливих подій. Ось як. Так. Зрозуміло. Ну, це спеціально все робиться.
Це робиться спеціально. Чи було це домовленість між Росією і Україною? Чи є тут домовленість? Угу. Чітко і ясно. Чітко і ясно, мої дорогенькі. Так, це домовленість. Це спільна домовленість. Зараз ми тільки... В мене є декілька варіантів. Зараз ми візьмемо декілька варіантів. Давайте ось цей ряд ми залишимо, щоб ми могли порівнювати. Тобто, ось, карти показують нам, що це домовленість. Писана домовленість. Це як ручка. Не вирубиш топором. Знаєте таку приказку? Що напишеш пером, не вирубиш топором. А мечі – це і є повітря, це і є перо, це і є ніби ручка писана. Тобто тут є якийсь договір. Він, правда, не писаний. То оці карти підтверджують, що це не писаний, але домовленість є. Ось ця карта говорить, це домовленість. Зараз ми подивимося якоїсь дуже хитрої сторони. Зараз ми подивимося конкретніше, тому що в мене є декілька варіантів. І так, для кого розігрується ця вистава? Для України чи Росії? І для тих, і для других. Для України менше, тому що українці, бачите, коли, ну, я не буду пояснювати все, тут половину. Половина населення повірить, а на рашці повірить 100%. Тепер наступне питання. Наступне питання. Ну, там теж на Росії є якийсь маленький дуже процент, який не повірить. І так, це є Будановський ГУР. І хто розігрує? Для кого ми вияснили, так? А тепер хто розігрує це все? Будановський ГУР? Чи це ідея з Росії? Чи це гра Єрмака? От так і будемо дивитися. І так, чия це ідея? Або вистава, скажімо. Так, Будановського ГУРу.
Ідея від Росії, чи це від Єрмака, гра Єрмака. Ось це, що відбувається з Білгородщиною, і плюс одночасно з Сумщиною. І так, ця вистава організована ким? Будановим, Росією, Єрмаком, Будановим. Ще треба щось говорити? Росією. От Росія, бачите, зараз я трошки докладу. І Єрмаком. Ну, тут більше Будановське. Більше, здається, це Будановська справа. І ось нам військові. Якщо взяти це, тут домовленість. Домовленість з ким? Дивіться, кубки тут, кубки тут. А карта помірність, вона зазвичай іде теж з кубками. Пам'ятаєте? Як переливання води у порожнє, якщо взяти все кубки. Тобто іде домовленість з усіма. Тут і Єрмак задіяний, тут і Росія задіяна, тут і задіяний ГУР. Не забувайте, що цей легіон, який пішов з території України через Сумщину, попри Сумщину, Харківщину, на Білгородщину, вони підпорядковані ГУР, тобто Буданову. І ось вам, ось це його війська. Ось вам і відповідь. Розжовую. Розжовую. Далі. Чим це закінчиться? Що буде з Сумщиною? Що чекає Сумщиною? Ну, там окупація, якщо там щось лишиться, це якийсь жах. І так, буде окупація. Ні, я не можу це дивитися. От відверто вам кажу, мені аж... Ні, не буде окупації. Скоріше за все, буде або сіра зона. Сіра зона може бути.
От сіра зона буде. Не окупація. Хоча по цій карті можуть зайти. Можуть зайти, але те, що сіра зона буде, ось це так. Ну, не вся територія, ви теж повинні розуміти, вони можуть і всю, але наскільки там відбувається, але Сумщину чекає зараз. Не, ну, і от дивіться, бачите, ця карта теж говорить переселення. Тобто, мої дорогенькі, якщо маєте можливість, тому що влада, ви бачите, нічого не робить, щоб не було так, як з Маріуполем. Будь ласка, от карта вам радить. На жаль, на жаль, чемоданчики і вперед. Рятуйте дітей, кого можете. Допомагайте один одному. Не подобається мені розклад. Не подобається мені розклад. Я подивлюсь, що в мене є ще запитання. І дивіться, чи буде Сумщина, це останнє запитання, потім як подивимося, чи буде Сумщина приводом для підписання договору мирного. В лапках. Буде. Буде. Угу. Буде, мої дорогенькі. Ось такий розклад. Гаразд, мої дорогенькі, якщо будуть у вас запитання, будь ласка, задавайте. Залюбки зробимо розклад, розберемо по поличкам. Ви розумієте, що якщо впадуть Суми, то це впаде велика територія, то це недалеко до Києва. Бережіть себе, мої любі, допомагаємо один одному. Все буде Україна. Слава нашим Збройним силам. Підтримуємо Збройні сили. Будь ласка, перерахуйте, хто скільки може, пару гривень. Я розумію, що дуже важко. Щиро вдячна вам за все. Бережіть себе, мої любі. Гарного дня, мирної ночі. На все добре.